Якщо ви останні місяці бодай раз відкривали TikTok, Instagram чи навіть просто гортали сторінку OLX, ви, швидше за все, бачили ось цих чарівних дивакуватих, трохи кріпових істот із величезними очима і гострими зубами. Так-так, мова про Лабубу від PopMart. Сьогодні я хочу поговорити не лише про те, хто це такі, але й чому весь світ із запізненням Україна сходить з розуму по цих іграшках. І головне, чому для одних це мистецтво, для інших крінж, а для ще третіх просто спосіб бути в темі, навіть якщо це підробка з очима на потилиці. Мої думки тут, салют. Лабубу не монстр, а метафора. Усе почалось з ідеї. Кейсінг Лунг, художник і творець серії The Monsters, не просто малював дивних звіряток. Він хотів показати, що те, що здається потворним, дивним чи неправильним, може бути добрим, чутливим і навіть красивим. У 2015 році Кейсінг Лунг створив казковий світ у трьох своїх книжках-картинках у стилі «Північна казка», де мешкають істоти серії The Monsters, як добрі, так і злі. Серед них Зімомо, Тукоко, найвідоміший персонаж цієї ж серії – Лабубу. Маленький монстрик із гострими зубами й довгими загостреними вушками. Попри трохи бешкетну зовнішність, Лабубу добрий і завжди хоче допомогти іншим, хоч іноді випадково робить шкоду, прямо як мій кіт. Його історія про те, що щоб не трапилось, треба навчитись усміхатись, і тоді навіть у темні часи з'явиться світло. Кейсінг Лунг – перший китайський ілюстратор, який здобув престижну премію з ілюстрації в Бельгії. Він має понад 10 років досвіду в ілюстрації. Його стиль вирізняється впливами північноєвропейської казки. У 2010 році він перейшов від книжкової ілюстрації до дизайну іграшок і почав співпрацю з відомим гонконгським брендом How to Work, з яким випустив свою першу серію арт-іграшок. У 2019 році вже PopMart уклали з ним ексклюзивну ліцензійну угоду, і вже перший реліз перевершив рекорди продажів у категорії арт-іграшок. PopMart вміло перетворив ідею Кейсінг Лунга на повноцінний всесвіт і водночас на комерційний хіт. Фігурки продаються у форматі Blind Box, закритих коробок, у кожній із яких ховається один випадковий персонаж із колекції, який саме дізнаєшся лише після відкриття. А якщо пощастить, може випасти сікретка, рідкісна і зазвичай найбажаніша фігурка серії. У подібне, до речі, дуже легко втягнутись, саме в Blind Box. Серія велика, персонажів багато, і ти ніколи не знаєш, хто саме тобі випаде. Там ніяк не підглянути. Купуєш одну коробку, просто спробувати. Випадає фігурка, яка не дуже подобається, і починаєш думати: може, наступна буде краща, та, що я хотіла. Купуєш ще, потім ще і так далі. Усе це швидко перетворюється з разової покупки на колекціонування.
Навіть якщо спочатку ти просто хотів одну єдину. PopMart якраз і вміє робити це майстерно, брати унікальні авторські ідеї і перетворювати їх на емоційний затягувальний продукт, який працює не лише як об'єкт, а як досвід і як процес. І при цьому чудово монетизується. Світовий хайп, інфлюєнсери, селебриті і лабубу в кожній стрічці. PopMart давно став культурним феноменом в Азії. В Китаї, Гонконзі, Кореї, Японії це не просто іграшки, а повноцінна колекційна культура. Люди займають черги ще вночі, щоб першими купити нову серію, а на запуск деяких колаборацій приходили сотні фанатів. У США і Європі PopMart набрав популярності через TikTok і YouTube. Відео з розпакуванням Blind Box збирають мільйони переглядів. Люди знімають реакції на те, хто випав, показують свої полиці, створюють тематичні куточки вдома. Це перетворилось на тренд, який підтримали і зірки. Серед тих, хто постив свої колекції або з'являвся з Лабубу, були Ліса з Blackpink. Її фото з Лабубу викликало великий резонанс у соцмережах, бо вона досить відома і популярна. Ріана була помічена з рожевим Лабубу на своїй Louis Vuitton сумочці. Кім Кардашян, звісно ж, демонструвала десятки Лабубу у своїх Instagram Stories. Девід Бекхем, він отримав Лабубу від своєї доньки. Дуа Ліпа також засвітилась з Лабубу, долучившись до зіркового тренду. Усе це запустило хвилю. Про PopMart та Лабубу почали масово знімати тіктокери, особливо ті, хто працює з трендовими розпаковками або естетичним контентом. Лабубу став не просто іграшкою, а частиною стилю. Українська затримка на тренд. В Україні ажіотаж навколо Лабубу почався помітно пізніше, ніж у Китаї чи США. Спершу про PopMart знали хіба що ті, хто цікавився дизайнерськими іграшками або колекціонував фігурки ще до буму, наприклад, серію Хіроно, з якої і я почала. Тоді ці фігурки можна було замовити з-за кордону або через перепродаж у нас. Вибір був не такий, що великий, доставка дорога і майже ніхто не розумів, що це таке. Але з часом ситуація змінилась. У TikTok і Instagram з'являлось дедалі більше контенту, розпаковки, поради, де купити, огляди нових серій. Нещодавно і українські тіктокери почали знімати відео з Лабубу, здебільшого в естетичному форматі: кава, розпаковка, іграшка, полички. На цій хвилі зросла і кількість продавців, з'явилися українські магазини, які почали завозити PopMart, зокрема Лабубу, або продавати вже розпаковані фігурки. Тренд поступово дійшов до ширшої аудиторії, не лише тих, хто цікавиться колекціонуванням, а й до людей, які просто побачили це в стрічці як модну штуку. Популярність зросла дуже швидко, і це вже не виглядає як нішеве захоплення, а як частина візуальної культури соцмереж. Боти, перекупи і лабубу підробки. Коли лабубу набув популярності, знайти оригінальну фігурку ставало значно складніше. У офіційних магазинів PopMart обмежені релізи, які швидко розкуповують, іноді навіть протягом кількох хвилин після старту продажу. Хоча які хвилини, там просто секунди. Через великий попит частину партій справді викуповують автоматизовані системи, тобто боти, особливо на глобальних онлайн-релізах, як от на сайті PopMart або в міжнародних магазинах. Крім того, є цілий прошарок перекупів людей, які масово скуповують фігурки з нових релізів лише з однією метою – продати дорожче. У деяких країнах, особливо в Азії та США, це стало частиною вторинного ринку. Нові серії Лабубу розкуповують миттєво, і вже за кілька годин ті самі фігурки з'являються на eBay або спеціалізованих платформах у 2-3 рази дорожче. У результаті багато покупців за кордоном та в Україні змушені купувати PopMart іграшки не напряму, а через перекупів. У нас от на OLX, в Instagram-магазинах або через посередників. І ціна в такому випадку може бути вдвічі або навіть утричі вищою за початкову, особливо на рідкісні моделі або сікретки. Окрема тема – підробки. Зі зростанням популярності в Україні з'явилась велика кількість фейкових лабубу. Їх можна побачити на маркетплейсах, у деяких дрібних крамницях. Вони зазвичай мають гіршу якість: тьмяніші кольори, неправильні пропорції, криво надруковані очі або нечіткий логотип. Але це не всіх зупиняє. Часто головне не те, що це оригінал, а просто факт наявності тренду на полиці або в кадрі. Такий підхід, аби щось схоже, трохи нівелює ідею самого PopMart як дизайнерського авторського продукту, де кожна фігурка має свій стиль і концепт. І коли обирають дешеву копію, цінність лабубу як частини культури або колекції просто зникає. Засудження, хайп і втрата сенсу. Популярність лабубу в Україні викликає дуже різні реакції. З одного боку, люди, які насміхаються з самого факту, що хтось купує такі фігурки. Мовляв, дитячі іграшки для дорослих. Нащо витрачати гроші на таке? Це типова реакція на все нове або візуально незвичне. Те, що не вписується у звичну картину дорослого споживання. З іншого боку, багато хто купує лабубу без жодного контексту, не знаючи, хто такий Кейсінг Лунг, що таке PopMart, чи яка це взагалі серія лабубу. Просто побачили в тренді, захотіли теж собі. У TikTok, Instagram фігурки почали з'являтися як частина естетики, а не як колекційна річ. Часто це не оригінал, а підробка. Але це вже і не має значення. Головне, щоб було в кадрі. Такий розрив між тими, хто справді колекціонує, і тими, хто просто хоче бути в темі, змінює саму суть явища. З особистого воно стає масовим, з глибокого поверхневим. І це нормально, коли тренд шириться, але варто хоча б запитати себе, навіщо мені це? Чому я цього хочу? Бо саме з цього починається усвідомлене споживання і справжній інтерес. Я почала колекціонувати PopMart не тому, що це було модно, а тому, що люблю сюрпризи і сам процес збирання. Мені справді цікаво відкривати blind box. Відчуття очікування, невідомості – це як гра. Першими для мене в якості blind box були Хірона. Вони одразу мені зайшли. У мене, до речі, про них є окреме відео. Образи, стиль, унікальність – усе це зрезонувало. А от Лабубу, пам'ятаю, як вперше побачила їх у американському тіктоці і чесно подумала, що це за потвори. На фоні ніжних, задумливих Хірона вони здавались крінжовими.
Але алгоритми не відступали. І з кожним наступним відео мені все більше кортіло спробувати відкрити коробку з Лабубу. І от якийсь момент я здалась. Можна сказати, піддалась маркетингу. І як не дивно, саме з них почалось колекціонування всерйоз. То Лабубу — це любов чи хайп та крінж? Я не проти трендів і не проти підробок. Кожен купує як хоче і як може. Я й сама колись купила Лабубу просто на пробу і втягнулась. Але найбільше засмучує інше. По-перше, реакція. У нас дуже звично насміхатися із того, чого не розумієш. Якщо щось виглядає дивно або не по-дорослому, значить, це автоматично смішно, крінж, гроші на вітер. Прикро від того, з якою легкістю люди знецінюють чужий інтерес. По-друге, байдужість. Бачити, як дехто масово купує Лабубу просто бо модно, і навіть не цікавиться, що це за персонаж, яка це серія, хто його придумав, теж трохи прикро. Це не про те, що треба знати всі дати і всіх художників і таке інше, але коли взагалі немає спроби хоча б трохи зрозуміти, це вже просто беззмістовне сліпе наслідування, аби бути як всі. Лабубу можуть бути чим завгодно, чимось важливим, милим, дивним або й незрозумілим. Але мені хочеться, щоб хоча б іноді за покупкою стояло щось більше, ніж просто усі зараз купують, то і я буду. Давайте свідомо споживати. Тож на кінець маю декілька питань. Чи маєш ти вже свого лабубу, колекціонуєш, чи думаєш, що це повна маячня? Пиши у коментарях, дуже цікаво почитати. Тож постав лайк, якщо було цікаво, підписуйся, якщо хочеш більше відео на подібні теми. І якщо раптом купиш свого першого лабубу, поділись у коментарях. Дуже цікаво, якого лабубу ти витягнеш. Сподіваюсь, у тебе буде сікретка. Думок вже нема. Па-па!